ГЕРОДОТ, грецький історик і мандрівник. Історія. 431-425 рік до нашої ери. Землероби скіфи займають землі на 3 дні шляху в обидва боки від річки Пантікап, імовірно, Інгулець, а на північ на 11 днів плавання вверх по Борисфену, Дніпру. Вище од них далеко лежить пустеля. За пустелею живуть андрофаги, особливе, але зовсім не скіфське плем'я, а ще на північ простягається справжня пустеля, і ніяких людей там, наскільки мені відомо, більше немає. Північні частини Скіфії, що пролягають всередині материку, вгору по Істру, межують спочатку з агафірсами, потім з нервами, потім з андрофагами і нарешті з меланхленами. Серед усіх племен найлютіші звичаї андрофагів, немає в них ані правди, ані закону. Андрофаги – кочовики. Одежу вони носять схожу до скіфської, але мова в них особлива. Це єдине плем'я людожерів у тій країні. Якщо перейти річку Танаїд, Дон, там уже не Скіфія. Вище над Будинами на півночі спершу лежить пустеля на відстань 7 днів шляху, а за пустелею, якщо трохи ухилитися на схід, мешкають тісагеми, окрема і чисельна народність. Вони живуть полюванням. Поряд із ними мешкають у тій самій країні ті, що звуться юрками, і вони живуть полюванням, а полюють ось як. Дерев у них дуже багато у всій їхній країні. Мисливець залізе на дерево й очікує. Кожен там має призвичаєного коня, що лягає на живіт, щоб не звертати на себе увагу, і кінь очікує так само, як і собака. Щойно мисливець побачить з дерева дичину, він стріляє в неї з лука, скаче на коня й женеться за нею разом із собакою. Коли перейти на значну відстань від кам'янистої землі, прийдеш до узгір'я високих гір, де живуть люди, які, як подейкують, усі від народження, чоловіки і жінки лисі, в них плоскі носи і великі підборіддя, вони розмовляють своєю мовою, але одягаються так, як скіфи, і харчуються плодами якихось дерев. Дерево, плодами якого вони харчуються, називається понтійським. Воно велике, розміром приблизно із смоковицю. На ньому ростуть плоди завбільшки з боби, а в них є кісточки. Коли ці плоди дозрівають, їх висипають на тканину і чавлять. З них витікає густа і чорна рідина, і її називають асхі. Вони її злизують або змішують з молоком і п'ють, а з гущі роблять пироги і їдять. Оскільки в них мало худоби, бо в тих краях пасовища дуже вбогі, їх не пригноблює ніхто з людей, бо їх вважають священними, немає в них ніякої зброї. Цей народ називається аргіпаї. Ті скіфи, які заходять до них, обмінюються товарами, використовуючи 7 товмачів із 7 мов. Що ж до місцевості на схід від цих лисих людей, то можна впевнено сказати, там живуть іседони. Проте про місцевість вище від лисих та від Ісседонів на півночі ми нічого не знаємо, крім того, що розповідають ці люди. Кажуть, що ісседони мають такі звичаї. Коли помирає чийсь батько, всі його родичі приносять баранину, потім готують жертвоприношення, дрібно шматують м'ясо і додають до нього м'ясо померлого батька свого господаря. Потім перемішують усе це і влаштовують учту. Але з голови померлого вони видирають волосся, добре очищають її, позолочують і тримають вдома як коштовність, приносять їй щороку великі жертви. Це робить син своєму батькові, так, як і елліни, коли справляють свято померлих батьків. У всій цій країні, яку я описав, зима настільки сувора, що нестерпний мороз триває 8 місяців, так що коли полієш воду, то від цього на землі не буває болота, але коли розпалиш вогонь, може бути багнюка.